В'ячеслав прийшов до будинку сусіда, щоб погодувати собак. Каже, люди із села повиїжджали, а тварини залишились. До російської окупації було понад 200 жителів, нині залишилось 43.
Розбили і порозбігалися хто куди. Пороз'їжджалися багато ж, бачите. А так порозбивали все на світі. Та здорові двої були. Гатили все, бачите ж, дома порозбивали все, порозбиване все.
У селі немає електроенергії та газопостачання. Воду чоловік носить із колодязя. Продукти, каже, привозять волонтери.
Електричества немає. Казали, проводитимуть, так його й немає. Уже год, як його немає. Вода, що в колодязь є, у колодязі воду беру. Привозять таке, вермишель, ракушки, там, сахар, там, олію, ну, таке більш-менш.
На вулицях Карпівки згоріла російська техніка. У дворах зруйновані будинки та знищені автівки місцевих жителів. На околиці села випасає свою корову Марту місцевий житель Віктор. Каже, багато корів загинуло під час обстрілів.
Раніше в нас приїжджали тут машина молоковозка, собирала, здавали молоко, а тепер для себе держимо та і все. Тут осталось дві худобини і все на цьому краю. У нас отам на горі, там повністю у одного хлопця в його було дві корови і теляка. Три в його було корови. Да, три корови і тільонок був. Вони там усі так на прив'язі погибли.
На зарослому бур'янами полі стоять згорілі комбайни.
Погано, що поля не робимо, поля помініровані, багато. Кум на тракторі він підірвався, той, що там ото фермер, ото він подорвався на тракторі, комбайн там на горі стоїть, теж подорвався.
Віктор каже, в селі немає жодного магазину.
Хліб раз в неділю, і до нас ще раз приїжджає сюди та. У суботу наша машина тут їздить така, ну, торгує, привозять там з Ізюма. Заказуєш, вони привозять. Магазинів нема.
Карпівка перебувала під російською окупацією 4 місяці. Її звільнили від окупантів у жовтні минулого року під час контрнаступу ЗСУ. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.